Друзі, я вас вітаю. Покажу вам крутезний апарат, який частіше всього продається, як тільки виставляємо його на продаж. Це у нас Renault Espace п'ятого покоління, автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, але вийшов з автосалону в дві тисячі шістнадцятому році. Тобто у вас в техпаспорті буде писатися рік випуска і дата першої реєстрації. Там буде повністю писатися день, місяць і рік. Е, цікава комплектація, хоч і Zen, але у нас оптика full led, є датчики мертвих зон, великий екран і так далі. Зараз вам покажемо по комплектації. Спочатку покажемо автомобіль ззовні, а потім ми вже всередині і комплектацію, і всі подробиці. До речі, він весь в рідній фарбі, хоч і ми зробимо з вами перевірку товщиноміром, покажу, які, ну, що, що по фарбі, що по кузову, навіть бампера не підфарбовувалися. Оригінального пробігу сто дев'яносто сім тисяч кілометрів. Е, і двигун у нас один і шість D C I на сто тридцять кінських сил, тобто він з одною турбіною. Хоча на дві турбіни теж класні двигуни, багато хто на них плюються, але немає чого, вони теж ресурсні. Е, бачив, що такі двигуни пробігали і за шістсот тисяч. Е, цей двигун вважається трошки надійніше. В общем, покажу вам все. Автомобіль практично в ідеальному стані. Ну і чекає на ваші перегляди. Погнали!
До речі, два клю-, дві ключ-карти, і обидві біленькі, гарненькі, бо вони є чорний один ключ, а один білий, мається на увазі, такий з хромом лухарі, а тут два біленьких. І вони є два, і це вже велика перевага, так як часто з Франції вони приїжджають з одним ключем. Покажемо підкапотку. У нас тут е, двигун один і шість D C I, маркування R дев'ять M на сто тридцять кінських сил з одною турбіною. Чугунний блок циліндрів, е, е, два розпредвали, шістнадцять клапанів, цепний привід Г Р М. Надійний, вже перевірений часом двигун. Е, по заміні ланцюга комплект разом з мастилом і роботою у нас останній раз на Сценіку третьому, ну, з таким, такий же самий двигун, получалось по грошам одинадцять двісті, да? одинадцять двісті? одинадцять двісті це все на все про все разом з маслом, масляний фільтр, комплект Г Р М, ну і робота. Класний перевірений двигун. Часом у мене Scenic колись був, на продаж заїжджав з пробігом триста двадцять тисяч, абсолютно в порядку, себе чухав, так що реально ресурс у них добрий. Якщо нормально дивитись за ними, обслуговувати не так, як в Європі раз в тридцять тисяч кілометрів, а як у нас по Україні, там кожних вісім-десять тисяч кілометрів замінювати масло, то я думаю, це авто, цей двигун пробігає з п'ятсот тисяч спокійно. Так що з мотором питань немає, він класний. В комплектації ініціали вони йшли з двома турбінами і також з автоматичними коробками передач. В даному випадку ми маємо механічну шестиступеневу коробку, ну, як і на всіх реношках, так що двохмасовий маховик, відповідно. Е, давайте, давайте, погнали, я, мабуть, по комплектації розкажу, що у нас є в машинці. Так, почнемо з оптики. У нас full led оптика, тобто дальнє і ближнє світло лед модулі. Далі, що ми маємо? Далі у нас парктроники, передні, задні, денні ходові вогні. Зараз включу фари з пульта. Це у нас ближній. Світло бомбезно на тверду п'ятірочку. Світить дуже класно, денні ходові вогні, все в ледах. Потім, ні, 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 чекай, давай покажемо спочатку по цьому, по дзеркалам. По дзеркалам покажемо, розложимо. У нас є датчики мертвих зон. На дзеркалах, ну так, відповідно, є автоскладування дзеркал, регулювання, підігрів. Також на дзеркалах у нас поворотники. Далі по колесам, скажімо, колеса двісті тридцять п'ять, шістдесят, вісімнадцять, вісімнадцять колеса, практично розмір той же самий, як і в Audi Q сім, по-моєму, такий же, да? двісті тридцять п'ять, шістдесят, вісімнадцять. Да, тобто колеса практично джиперські, кліренс височезний.
Як в такого доброго паркетника. Ззаду, що ми маємо? Також парктроніки, є камера заднього руху. Попередній власник, скоріш всього, був власником айфона, камера заднього руху. До речі, зараз автомобіль на транзитних номерах, але виписуємо договір купівлі-продажу і будете першим власником в Україні. Вони заїжджають з Італії, це автомобіль з Італії. І вони свої номера знімають, тому автомобіль заїжджає сюди без номерів, потрібно було хоч якісь номера кинути. Ці номера потім підв'язуються до договору і вже потім їдете в МРЕВ, ставите на облік і получаєте е- постійний техпаспорт і вже нормальні номера. Ззаду також лед-оптика. На Espace, якщо я не помиляюсь, то лед-оптика йде в всіх комплектаціях, тобто це у нас теж зенка, якби проста відносно. Е, Так, далі що ми маємо? Е, Тонування, заводське тонування і поїхали, поїхали далі по фарбі. Так, бистренько пробіжимось по фарбі, бо вже темніє і в салоні нічого не буде видно. дев'яносто сім, дев'яносто два. Він весь в рідній фарбі, навіть бампера, якщо я не помиляюсь, не фарбовані. сто два, дев'яносто шість. Крила у нас пластмасові. дев'яносто чотири, дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім. Тут видно на камеру, да? Добре? дев'яносто сім, дев'яносто сім, сто п'ятнадцять, сто сорок шість, сто двадцять п'ять, сто сорок два, сто сорок шість. Ляда пластмасова. Наступне крило праве сто двадцять вісім, сто сорок чотири, сто тридцять п'ять. До ста п'ятдесяти мікрон це у нас завод. сто чотири, сто шість, сто дев'ять, сто три, сто тринадцять, сто шістнадцять. І давай ще дах покажемо. Тут, до речі, панорамний дах у нас сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять. До речі, лобове, лобове скло ще рідне, по остальним вікнам я не дивився, скоріш всього теж. Тут у нас п'ятнадцять, п'ятерка, п'ятнадцять. В общем, всі вікна у нас рідні, так що давайте перейдемо до салону, розкажу по комплектації. Так, як працює безключовий доступ, ключик в кармані, руку засунув ручку, сенсори спрацювали, отут у нас сенсор, щоб закрити його. Автомобіль відкрився. Класний коричневий салон. Всі матеріали, все м'ягеньке, тобто отут у нас весь, все, все м'ягеньке по картам. Електросклопідіймачі передні, задні, з доводчиками, також є блокування задніх дверей, вікон, автоскладування дзеркал, електрорегулювання дзеркал, комбінований салон. Давай, мабуть, сядеш ззаду і я сяду за кермо і розкажемо далі по комплектації.
Е, так, покажи підсвітку. Декоративна підсвітка по стелі. І зараз ми її будемо міняти. У нас є. Так, по функціям візьмемо навколишнє освітлення. Тобто кольори ми можемо змінювати. Показуєш ззаду, да? І також міняється яскравість і так далі. Так, по безпеці. А, ще покажу. На міганах, ой, на сценіках, на міганах, отут, наприклад, ці лампочки переважно йдуть галогенки. Тут у нас вже йде леди. По безпеці у нас є активне гальмування. Тобто, як автомобіль бачить перешкоду, він спочатку сигналізує, показує приборку червону, те, що потрібно тормозити, а потім вже і сам гальмує в разі Д Т П. Що у нас далі є? У нас є круїз-контроль, обмежувач швидкості, є датчики утримання полоси. Коротше, по безпеці тут багато чого є. Сигнал про дистанцію і так далі. Активне гальмування, можна його вимкнути, але нехай краще буде, воно все одно спрацьовує вже е- в екстрених випадках. Потім контроль зчеплення, авто, експерт, тут уже по менюшкам можете побавитись. Потім е- далі по безпеці. Подушки безпеки фронтальні, подушки безпеки в сидіннях е- і шторки передні, задні. Далі, по приборці. Приборка у нас змінюється. Дисплей водія. І покажи приборку. Приборку ми можемо змінити, також ми можемо поміняти кольори і так далі. Мені оця приборка більше до вподоби. Беремо автомобіль, навколишнє освітлення. І ставимо, наприклад, там синій або поставимо червоний колір. Яскравість приборки тут теж змінюється. Задня зона. Коротше, підсвітки ви можете всі регулювати. Далі підемо по керму. Кермо шкіряне, як і весь матеріал у нас комбінований салон, якби, е, переважно шкіра та тканина. Е, на кермі у нас є круїз-контроль, обмежувач швидкості. Тут у нас можна вибирати, що у нас буде показувати, наприклад, волну радіо там, або трек, який у вас програється, е, навігація. В общем, отаке. Е, гучний зв'язок, голосовий набір номера телефона і тут уже у нас вибір менюшки. Пробіг, до речі, у нас рідний сто дев'яносто сім тисяч. На даний момент, думаю, далі ви вже будете накатувати. А, є екорежим, автомобіль буде повільні, ну, слабкіше їхати, якщо зараз у нас сто тридцять кінських сил, орієнтовно він там десь на, на сто кінських сил буде їхати, тобто для витрати палива. І клімат-контроль, відповідно, буде дути слабше. Далі є система стоп-старт, двозонний клімат-контроль, електронне стоянкове гальмо. По мультимедії є Android Auto, Apple CarPlay, але бажано його оновити. Заїхати до офіціалів, зробити оновлення на останню версію. Це моя порада.
Підрульове керування магнітолою, датчики дощу, світла, е, салонне дзеркало з автозатемненням. До речі, панорама. Панорама — це у нас тільки передня частина, тут люка немає, тут суцільне скло і в разі чого воно, воно не відкривається, тобто ніякі втулочки міняти не треба, текти нічого не буде. Тобто це просто кусок скла, яке приклеєне. Зазвичай йде воно автомобілем суцільне, але двойна панорама вже на задню частину йде переважно в дорожчих комплектаціях. Так, в принципі, парктронік, ой, кажу парктронік, бардачок у нас також от з кнопочки відчиняється. Теж прикольна штука, і ним удобніше користуватися, чим коли воно опускається донизу. Тут у нас бардачок. Ось тут французи якісь там карти оставили даже. Йой, якісь гральні. Або може не гральні. В бардачку є два ю ес бі порта, потім вихід під флешку. ю ес бі вихід йде під Android Auto, також на зарядку. Ззаду у нас там є зарядки чи немає? Я не пам'ятаю. Так, є дві зарядки. Дві зарядки і шухлядка. І розетка дванадцять вольт. Давай зараз перейду назад. Візьми, вийди, покажу зі сторони, як. Е, ще одна тема, за яку я чуть не забувся. Акустика. Акустика класно грає, і в стоїчках спереду у нас є твітера. І за, за рахунок цього краща якість звучання. Сижу тут реально місця моря. До речі, коври оригінальні, реально в дуже гарному стані. Місця дуже багато. Я б сказав, що можна було б навіть поменше, бо якщо хтось маленький, то він буде далеко летіти при сильному торможенні наперед. Е- акустика також у нас, навіть я не вважав, скільки у нас динаміків, але їх тут багато. По матеріалам задні, ззаді, візьми пальцями, понажимай, покажи, що воно там все м'ягеньке. Верхня, нижня частина, все м'ягеньке, але реально по матеріалам вони кайфові. І ще одна така штука класна, це поясничний подпор. Пасажира він також присутній. Потім механічні сидіння, давай покажу. Вони тут один є, і водія теж. У мене зріст сто сімдесят п'ять сантиметрів, нагадаю, і сижу я тут взагалі суперово. Місця дуже багато, таке як в якомусь конкретному лімузині. Да, висоти тут дуже багато. Давай ще покажемо з багажника, що у нас в багажнику є. Ляда звичайна, на електро. Це так як е, номера йшли на закльопках і їх відповідно немає, рамки я вам дам в комплекті. Треба плівку буде обдерти, забувся. Тут французи залишили нам якусь, це, мабуть, там жилеточка і знак. Кстати, кайфова ніша, дивись, скільки тут місця.
Крючок сюди чіпляти.
Ага. Е, шторка. Шторка є.
Шторка в гарному стані, нічого не пожовано, нічого не поломано. Е, і покажи кнопочки. Кнопочки можна скласти одне сидіння окремо. Тобто нажали і підголівники заїжджають. Покажи, щоб підголовник було теж видно. Нажали кнопочку Al, всі зложились. Місця тут просто море. Якщо обично там вдвоєм можна спати в багажнику, тут можна втроєм, місця реально дуже багато. Е, в принципі, коротко розказав. Погнали, погнали. Що таке, кажи. Е, погнали тоді ще прокатаємось. Підсвіточка теж прикольна штука. Тобто куча таких дрібниць, за які ми реально не вспіємо за все, все розказати в цих там десять-п'ятнадцять хвилин. Так як коротко-коротко розповідаємо, реально тут плюшок всяких класних дуже багато. Е, давайте прокатаємось, розкажу коротко, як він їде. Поїхали. Поїхали. Піднімемо сидіння чуть повище. Він не їде, він просто пливе. Реально по комфорту він, навіть не знаю, з чим зрівняти. Він і добре тримається дороги, і достатньо дуже комфортно. Їде м'ягенько, їде класно. Якийсь чоловік дивиться на Espace, мабуть, хоче його придбати. <laughs> Ну, все одно я це відео закину на YouTube, щоб, щоб його всі побачили. Так, що там, поїдемо, якраз зелене нам засвічується. Е, динаміку нуль сто не дивився, але їде він добре. Динаміка реально хороша. Хоч і колеса величезні, двісті тридцять п'ять, шістдесят, вісімнадцять. І от набирає швидкість, ну соточку він легенько йде. Тільки копам не показуйте. <laughs> До речі, функціонал цієї мультимедії, це вона велика, великий екран, виходить, у нього плюс-мінус все те ж саме, що і в маленькому екрані, в середньому. Просто тут удобніше розкладки виставити. Але обов'язково потрібно оновити до останньої версії. Тобто, якщо ви будете цим всім користуватись, я би дуже радив би обновити його. А ти на Espace не катався, Васька?
Їздив, да? Катався.
Катався?
Так.
Ну, він класно їде. І е, динаміка класна, і він дорогу тримає, і дорогу тримає, і в міру, якби, і м'який, і жорсткий.
Мені дуже подобається. Я був приємно вражений, бо поначалу я був від нього такого.
Кажи громче, бо в мене мікрофон тут.
Поначалу від нього такого не очікував, а далі був приємно вражений.
Да, Espace. Espace — це коли ви хочете Grand Scenic, наприклад, і варто розглянути Espace. Реально Espace це, це топ. Це якщо ви вибираєте собі Сценіка, ой, Сценіка Megane, то, звісно, краще би купити talisman. Це вже поярче буде. Тут те ж саме. Це, в принципі, рівень talisman, рівень koleos.
Є ще, до речі, Grand Scenic в гарній комплектації. Можете його подивитись, є огляд по тій машинці. Ну і більше автомобілів побачите на нашому сайті vin car крапка ком або в телеграм-каналі. Посилання я залишу внизу. Так що не забудьте підписатись, залишити лайки, коментарі, для того, щоб це відео набуло більшої популярності. А виручені кошти відправляю волонтерам на потреби зе ес у. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.